Всім привіт! Мене звати Олексій і це канал про спінінгову риболовлю в Америці. Сьогодні ми приїхали на Medina Lake і спробуємо щось впіймати. Зараз покажу, з чим я приїхав, які снасті використовую і покажу трошки детальніше локацію, на якій будемо ловити рибу. Взяв із собою два риболовні комплекти. Перший це у нас йде ось такий ультралайтовий варіант. Катушка в нас Daiwa Fuego із шнуром 0,6 по Японії. І ось така палка це Shimano Senseitive з маленьким тестом, я навіть не знаю, ну, дуже маленький тест, дуже чутлива вудочка. Спробуємо спіймати блюгіл або якогось там сонячного окуня. І більший формат. Це в мене басовий формат. Тут вже шнур одиничка по Японії. Катушка стоїть Exceler. І ось такий спінінг. Якийсь дешевий американський спінінг Okuma, не знаю. Рахується медіум. По наживках також зібрав собі сет для ультралайтової ловлі і для light medium. Тут у нас в основному пасивні приманочки, крабики, червачки, декілька маю віброхвостів. І ось віброхвостів, і зв'язав собі на всякий випадок один відвідний повідець. Також маю маленьке залізо, колебалочки, бльосники. А на ультралайт то маю декілька ось таких віброхвостів. Це є Fat, є Віброворм, Comet Crazy Fish. Декілька ще маю ось таких черваків. Спробую на них спіймати щось, можливо, бас, клюне. Також є дві жаби, більша, менша, більші бльосни і декілька воблерів. Також зв'язав собі один відвідний на більшу рибу. Минулого разу я як був на рибалці, то він дуже добре показував дуже хороші результати. На риболовлю виділив собі 3 години. Спробую щось впіймати. Ну, в ідеалі, кажу, в ідеалі це якийсь такий, щоб був непоганий заліковий бас. Почнемо, напевно, що із ультралайту. Спробуємо просто розловитись, спіймати хоча б щось, щоб були якісь там перші клювання, перша риба. І згодом переключимось на більшу снасть, спробуємо половити вже більшу рибу на більші приманки. Починаємо ми, напевно, що із ось такого Поляріса у кольорі ультравіолет. Монтаж просто карабінчик, без флюра, груз 1,5 грама, маленький гачок. Бачу активність риби на воді. Ну, зараз буде перша рибка. От дивіться, який мальок ходить. Подивимось, чи буде якась активність. Перший закид. 1,5 грама.
Так, так. Поки що ударів. Опа, перший удар був. Є удари, щось дрібне. Щось дрібне, але удари вже є. Тобто риба є, риба цікавиться приманкою і трошки навіть б'є. О, мій перший новий Поляріс. Мінус. Вітаю. <laughs> Пробуємо. Спроба номер 2. Є! А, зійшло. Цікаво, чи об'їло. Знову другий удар. Скоріш за все, що приманка вже все. Треба брати з собою коробку, щоб не ходити по 100 раз до... От, мінус. Мінус друга коробка, мінус друга приманка. Під час одного із закидів я побачив, що повз мене припливає ось така змія, і поки я знімав її на свій телефон, то у мене сталося клювання, і я зразу ж включив свою екшн-камеру для того, щоб показати вам, як це все відбувалося. Що це? Але змія така досить велика, досить. Дуже гарний має такий окрас. Опа! Просто з пасивної клюнула. Просто стояла приманка в воді. Риба підплила і клюнула. Дуже пасивна риба, не знаю взагалі, не чинить ніякого спротиву. От перший блюгіл. Повністю пасивний, не знаю. Не знаю чому, але... Є контакт. Є.
Опа, щось там є. Щось є, щось є. Але що? Щось непонятне. Щось непонятне. Щось невелике. Як так? Як так? Як воно так вдарило? Ха, я в шоці. Такий удар був. Забагрив. Тому і так. Пливай. Так, половив тут буквально 3-4 годинки. Зловив тільки два блюгіла, не знаю, їду, хочу попробувати ще один спот. Я зараз їду на інший ставок, можливо, там вийде щось спіймати, щось більше, для того, щоб зробити вам якісне, гарне відео із чудовим уловом. Хочу поїхати додому трошки перекусити. Також договорився з другом, що після обіду їдемо на інший ставок.
Співає свою веснянку, ніжна й чарівна, ніжна й чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
Приїхали з моїм другом вже на перевірену локацію, тут мілина, будемо йти в заброд невеликий, так як на дворі тепло. Спробуємо обловити там деякі зарості, кущі і спробуємо нарешті злапати щось більше. Що скаже мені відвідний повідець?
Що є? Хорош. Васяндер.
Зразу, з першого удару на відвідний, зразу. О, що там?
Файн.
Не знаю. Ну такий, я типу не відчуваю його, можна сказати.
Такий не дуже.
Дуже малий.
Ну.
Опа!
Давай, давай.
О, на вибросі, але зараз буду. Ух, нічого.
Зійшов?
Ні, бо оббив наживку.
Давай. Да?
Є?
Ні, не зійшов.
Зійшов?
З'їв.
Диви, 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 що робить. Ух, нічого собі басюра.
Ой, який! Ти диви!
Акуратно. Бо він тримається, взагалі, дивись, за чому він тримається, він зараз собі б'є мені.
Чекай, чекай, давай я зловлю.
Ні.
Лови, лови. Хорош.
Це воно кукан, певно, ні?
Та да.
Давай. Сьогодні зранку хоч була і така собі риболовля, проте вечором я все компенсував. Поїхали на інший ставок разом з другом, обловили. Я спіймав 4 басів, Микола спіймав 3 басів. Ми забрали з собою додому 3 рибини. Як на мене, то рибалка досить непогана. Більшість клювань приніс мені все ж таки віброворм у розмірі 4 дюймів. Ловив в основному на срібний колір та відвідний повідець. Микола ловив на віброфета, на класичній оснастці, на чебурашці та офсетному гачку. Із мінусів це хіба що те, що тяжко відзнімати контент у такому форматі, коли ти в заброді, коли ти наполовину в воді, коли батареї сідають і треба їх міняти, треба, щоб весь час камера була на поготові. Та й взагалі, коли в першій половині дня легше було відзняти відео, легше було щось красиве вам відзняти, але зараз зато є хороший результат у вигляді великої гарної риби.
Всім дякую за перегляд і хочу оголосити конкурс на ось таку пачку силікону. Це у нас Crazy Fish Vibroworm. Хто хоче виграти, то просто підписуйтесь на мене, на цей YouTube канал і залиште будь-який коментар. У наступному відео за тиждень я оберу переможця і відправлю вам ось таку пачку силікону. Ви можете брати участь, якщо ви знаходитесь на території Сполучених Штатів Америки або якщо ви знаходитесь на території України. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і беріть участь у конкурсі.